Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Ранку. Могу покупать
Того?
пасочку, ну, которую вчера делали.
Яку? Дало?
Так. Так, тож давайте ми по традиції з вами виберемо, як ми привітаємось.
Да.
Так, є, ми можемо пострибаємо, покружляємо, обіймемося, скажемо привіт або затанцюємо. Дениска, що ти хочеш вибрати?
Да, твоя пасочка. А що ми привітання вибираємо так?
Ніяке, ніяке.
Вибирай картинку.
Давай, Дениска, ти подумаєш.
Можна обійняти.
Леся Миколаївна, як ви виберете?
Ну,
А я хочу затанцювати. Ми з вами дуже рідко танцюємо, тож давайте затанцюємо. У нас буде такий привітальний танок. А ну, хто як затанцює, привітаємося.
Можна.
Добрий ранок.
добре. Мам, я больше.
Подвинься.
Так. А я виберу також так ми ніколи не робили, покружляємо. Давай?
А ну, давай. Покружляємо.
Глянь.
Все, пока.
Ні, встань, покрутись.
Даже я ось так попробую стати, так. Оп-оп. Опа! Ой, аж голова закрутилася.
Все, сідай.
Дениска, як ти будеш?
Я не знаю.
Давай пострибаємо, давай.
Мама.
Отак можна так. Оп.
А дайте я покажу.
Давай, давай.
Ай, Діночка, щось ти вже накласла, підожди.
А тут намечаю буквы.
Ну, букви є, да. Як вітаємось?
Подождите, дайте покажу, где буквы.
Та всі знають, де букви.
Та ми бачимо Дениска.
Ти вітаємо.
А можно покажу, где буквы?
Дінь. Покажи, я скажу, що там за букви.
Ну, вот тут. Тут одна буква.
Угу. Дінь, вихователі їх бачать, да. Є вон. Що ти робиш?
Три.
Стрілочку.
Дуже хочеться робити позначки на екрані.
И пил,
Так.
и пил, и пил.
Все?
Ну, Дениска з нами так привітався.
Діночка, як
Він нам написав привітання, ми всі
Так.
А, вот она.
прочитали. Тож, доброго ранку всім.
Так.
Доброго ранку.
Дайте покажу букву там.
Та вони бачать, Дінь. Вихователі побачили вже. Да, ось тут вони.
Это буквы. Нет.
Все?
Да, все, стираем.
Все, молодець.
Так. Юлія Володимирівна, як ви з нами привітаєтесь?
Доброго ранку.
Давайте просто скажемо привіт.
Привет.
Привіт!
Привіт.
Так.
Так, ой. Так, ну, як завжди, ми визначаємося наш календарик, погодку. Сьогодні в нас п'ятниця, останній робочий тиждень,
Ой,
День, день, день.
день. Чекаємо на вихідні, на Великдень.
а можно скажу? А можно другую погоду?
Яку?
Бачиш, погода не міняється потім.
Вас сонячна погода.
В нас сьогодні сонячно.
Ой, что,
І в тебе сонячно, да? Ти вже намалював.
Так, сьогодні у нас сонячна погодка. Так. Уже в нас Дениска більш як схожа на весну, що тепленько, сонечко.
Да.
Так? Тебе також сонечко світить?
А?
Так? А хмарок немає?
Нет.
А дощик? А може, сніжок випав?
Какой снег? Мама, чё ты так?
Так, Дениска, то я вирішила трішки пожартувати. В нас погодка сонячна, тепленька, можна ходити купатися, так? Якщо погодка дозволяє. Так, добре. Тож давайте продовжимо далі наше заняття. Так, Дениска, глянь, будь ласка, на зображення. Як ти вважаєш, що це в нас за дерево таке гарне? Знаєш чи ні?
Не знаю.
Ні? Це верба. Вона розпускає свої коси такі довгі, длінні. Ми з вами вчора розмовляли, тож верба – це український народний символ, так як червона калина і верба – це народний символ.
Народний символ.
Але я хочу прочитати вам віршик. Якщо забажаєш, Дениска, можемо з тобою разом прочитати, добре? Розказати, так? Давайте послухаємо. Вербо, вербо, зелена, спусти гілячко додолу, на зелену діброву, на червону калину, де соловейко гніздо в'є, а сива зозуленька кує. Повторим з тобою?
Да.
Так, ну добре. Вербо, вербо зелена,
Верва, верва зелена.
спусти гілячко додолу.
Спусти гілячко додолу.
День.
Вот.
Спусти
Пусти.
гіллячко додолу.
Пусти до девочку додому. Так, делать.
<laughs> Так.
Что это?
Молодець, молодець.
Так, добре. На зелену діброву.
Кажи, на зелену діброву.
И так і зелену дебру так ще прибавила.
Так. На червону калину.
Я не знаю, що. На червону калину.
Червону калину,
Так. Де соловейко гніздо в'є.
де соловейко гніздоє,
Так. А сива зозуленька кує.
ує.
А сива зозуля
Сива.
Купила зазулечка, ує.
кує.
Молодець.
Молодець.
Так. Тож, верба має ось такі бруньки. Спочатку, коли вони починають цвісти, в них ось такі біленькі з сіреньким починаються, а коли вже вони починають, вже й листочки розпустили, то вони міняють колір, вони стають жовтенькими. Дуже гарні.
А, у нас такие дома были.
Угу.
Так. Вони пахнуть. А які вони на дотик, Дениска, пам'ятаєш? Якщо їх трогати, які вони?
Оці котики, які вони?
Як ми
Мягкие.
М'якенькі, пухнасті.
пухнасті, так?
На кого вони схожі?
Как котик.
На котика. Так.
Так, як котик, вірно.
Настоящий котик.
Так, як настоящий котик. Бо є котики можуть бути такі пухнасті, то вони такі гладенькі гладиш. Так. Тож я хочу пропонувати, щоб ми наш як затишний будинок, у нас в тебе ж там немає на морі їх котиків, то ми з вами намалюємо котики.
Додому. Давай намалюємо.
Намалюємо?
Да.
Да, так.
Да.
Тож нам знадобляться фарби, пензлик, водичка і вологі серветки для того, щоб ми могли витерти ручки.
А що, Дениска?
По-моему, такие цвета.
Котики, он зараз Аліна Михайловна тобі покаже.
Так, але,
А яєчко
Вчора робили з вати, а сьогодні будемо малювати.
так. Але тобі,
дивись. Тут колір нам надо.
Хочу еще один котик. Слушай, вот этого.
Крашеночку намалюємо.
так. Але Дениска,
Вот таким цветом.
Хорошо.
Так. Для тебе буде таке завдання. Ось я намалювала такий фон, а ти можеш намалювати фон такий, як ти забажаєш. Який ти собі хочеш, такий можеш і намалювати.
Я мочалкою быстренько намалюю, давай.
Добре?
Добре.
От які ти хочеш кольори, таким ти можеш намалювати фон.
Зеленим, оранжевим, жовтим, перець.
День, яким ти хочеш кольором фон зробити?
Другий, як Україна, давай.
Да, так,
Раз.
так,
Давай, доставай.
Юлія Володимирівна, я вам пропоную, ну, якщо бажаєте, мені здається, що можна загнути навпіл листочок.
вот тут Хорошо.
Альона Михайлівна, як ви на це дивитеся?
Так, можна.
Хорошо.
Якщо половинку.
Хорошо.
Згодна.
А можно что тоже?
Що? Що? Що, сірий?
Ничего.
Ми два малюнка зробимо, хорошо?
Да.
Все, сначала
Я сразу. Нормально?
розовый мы потом зробимо, хорошо?
Да.
Сейчас давай быстренько жовтий і блакитний.
Я его открою.
Дивись, я тобі поділю листочок, ось так пополам. І тут зверху буде в нас блакитний, а знизу жовтий, да? Чи наоборот?
А вот тут синий, а тут желтый. Но я хочу настоящую.
Хорошо. Хорошо, давай. Дивись, я тобі зараз фарбу нанесу, а ти будеш малювати.
Да.
Мгм. Бери, малюй, на. Отак, малюй. Малюй, малюй.
Класно, да, Деня?
Да.
І ще отут до серединки, ось сюди, до сюди.
Як прапор ми з вами малювали, пам'ятаєте?
Так.
Он перевернуть.
Та от все ж бери
Ну, мам, я хочу Україну.
та малюй.
Ой, це я.
Ось, тут ще трошки. Отак. Да? Дивись, як можна.
Давай ще трошки фарби добавлю, да?
Макро розовый. На розовый.
Не знаю. Дивись.
Тогда сейчас розовый. Тогда сейчас розовый. Понятно?
Ти хочеш розовий додати?
Ага.
Так,
Да.
Яскравий такий малюнок виходить.
Угу.
так, все.
Ну, и вот это.
Що?
Ну, вот это все тоже.
Ні, вже зробила. Так.
Вот это.
Все. Розовий. Куди ми розовий будемо добавляти?
Можете замістити біля жовтенького.
Да. Или вот молодой уже два цвета.
Давай вже отак останеться, так? Тепер дивись, на гілочки.
Ну, хай робить, бо Юлія Володимирівна хай робить.
Хорошо, на, бери, малюй.
Буде такий, як портрети роблять. Чи як правильно називаються картини, коли різними кольорами?
Ну,
Буде такий гарний.
Знаю. А що ти малюєш, дивись?
я...
Дерево? Рожеве дерево.
Гілочку малюєш, Дениска?
Так, девочки повесил. Зеленым там.
А що зеленим у нас буде?
Вот
Отут ось дивись, такі гілочки ще намалюєш, а я ти поки пензлик помию.
Да мне надо вот так вот через зеленый.
Я зараз пензлик помию, і ти зелений можеш.
Ну, а тут надо в середине было. Ну ничего, такое дерево.
Давай. Малюй гілочку.
Ну, еще.
Так, а потім ми намалюємо гілочки.
Делать прекрасно.
Малюй, малюй.
Ой, щось таке цікаве таке, Дениска, малюєш.
Прекрасно. Вот я
Я ж так збільшу, щоб краще
прекрасно цвет.
Перекрась.
видно було. Що ж ти там таке малюєш? Гарне.
Дерево.
Дерево?
Ну, еще одно.
Малюй. Сейчас я серветку возьму, дивись.
У Дениски будуть не вербові?
Так. Всё.
Давай, де пальчик треба візьму. Щас, малюй.
Будет.
Що тепер?
Ну, чуть-чуть.
Коричневе?
Да. Я вам представлю.
Ну.
Поборолся, короче.
Дивись, з цієї сторони так пензлика так десь сюди. Ось, бачиш.
Видишь, сколько?
Угу. Все, чи ще? Ти кажи мені.
Зеленый.
Тепер зелений треба.
Да, хочу еще.
У нас є фарба беру. У нас щось своє у нас.
Оп.
Давай.
Умываем.
Тепер який тобі треба кольор? Ну, давай тобі покажу.
Деня, що таке малюєш?
Дерева це в Дениска.
Дерева?
<laughs>
Да. Еще по коричневому.
І ще коричневий надо.
Ничего. Оп, оп.
Дениска намалює, а потім нам розповість, що він
Так.
Так.
намалював.
Все? Тепер червоний, а червоним що ми будемо?
Леся Миколаївна, у вас також трішки інтернет підвисає?
В Україні.
Так, у мене перемкнулось на 4G, немає зв'язку.
Трошки пензлик макай. Хвати.
Оп,
У нас тут і калина буде.
оп,
Ух ти!
Чудово, творчий підхід,
У нас взагалі свій малюнок.
Так.
індивідуальність, креативність, все чудово.
пум, пум. Еще на дерево вышли.
О, і на дереві краса.
Пум, пум. А, падайте.
Все? Альона Михайловна, давайте далі, бо...
Давайте, бо...
Альона Михайлівна, я так думаю, що треба, щоб Дениска подивився, що буде далі. Так.
Так, зараз. Так, видно?
А, патронів.
У мене поки що немає.
Що ти робиш? Дивись.
О, зараз бачу, так.
Так.
Прекрасно.
Що ти?
Дениска. Ось бачиш, потім я
Надо,
Дивись на мене.
робила на наші гілочки котиків.
мам, дай зелений.
День.
Дивись, Денис, як Альона Михайловна.
День. А давай в тебе будуть і дерева, а збоку ти намалюєш гілочки верби котиків.
Мама, мам,
Давай, День.
Подивись на Альону Михайловну.
Давай намалюємо, там в тебе місце є, місце маєш.
Трошки взяли.
Збоку ти намалюєш гілочки з котиками, давай.
Давай тут котик намалюємо хоч один гілочку.
А потом
Хорошо? А потім ти далі продовжиш.
зеленый.
Да, і потім зелений буде в тебе.
Ну, мам, потом
Хорошо. Ось ти дивись.
тут какая-то бомба прилетела.
А так, ну, зараз гілочки намалюють пару, щоб трішки гілочок було.
Так.
А у меня тут бомба влетела.
Так, тихо.
Вот так пиу.
Улетела там.
Все, дивись. Ось у нас є дві гілочки. І тепер на них треба отакі біленькі пальчиком.
Я робила пензликом.
Пальчиком.
Якщо хоче, може Дениска пальчиком, якщо бажає.
День, як пальчик.
Пальчиком.
Дай витру його від фарби.
Ну нет.
День, ну вони зараз та чорні будуть, чи зелені котики.
Это мало. Чего, не надо. Мало. Чуть-чуть.
Давай, макай. Все, малюй.
Бум. Вот это.
Котики м'якенькі.
Котики.
Я.
Отак, малюй.
Гум, гум, гум.
Не дуже багато котиків, а тут у тебе вся гілочка буде як в снігу.
<laughs>
Давай зараз макнемо ще разочок.
Творчість пішла, так, Денис?
Так.
Да, уже.
Натхнення прийшло і хочеться створити шедевр.
Ну,
Малюй.
Пум, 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 пум.
Всё? Денис.
Пу, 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 пью, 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 пью.
Давай, бо воно в тебе вже
Перекрасилась.
да, перекрашується.
Так.
Мам, дай заглядываю.
Підожди, дай я ручку витру тобі.
День, а там, де біленьким, ми краєчок там малюємо чорненькою фарбою з краєчку, щоб виділялось.
Ну, сделай черненку на своем дереве.
Ой.
<laughs>
Давай отак от смотри. Трошки добавимо. Бо я не знаю.
Ну чого, зато глянь, яке творче. І калина в нього, і верба,
И чуть-чуть взорвалась.
І прапор
Соня.
і прапор України.
України.
И у меня чуть-чуть взорвалось немножко.
Угу. Може, тут сонечко ще намалювати.
Солнышко.
На. На, малюй. Денис, намалюй сонечко.
Мама, вот это до стрельбу.
На. Так трошки більше, щоб я був маленький. Отак, все.
А, смотрите. Защита.
Все?
Надо защита.
<laughs>
Мам, защита от солнышка.
Все. Все, Денис, будемо показувати?
Да.
Ну, показуй малюночок.
Так, ось.
Отак, дивись. Дивись, отак держи.
Ось так у мене. Ой, Леся Миколаївна, у вас так гарно. Так. Зараз я уберу, щоб краще. О, ось так. День, ну тебе прям так гарно. Аж намалюватися не можемо, да, Леся Миколаївна?
Шедевр, Денечка.
Небо.
Дуже гарно, молодець, молодець.
Так.
Только чуть-чуть брызнула.
Так.
Нічого страшного.
Я чуть-чуть там черного.
Нічого.
Нічого. Зато бачиш, Дениска, в нас вчора були різні кошики були, а сьогодні
Пум,
котики різні в нас, так?
пум, пум, пум.
Дуже гарно, молодець, молодець, Дениска.
Так.
Страшна Пасха.
Мгм.
Так.
Дякуємо тобі за роботу, ти молодець.
Каже, дякую за заняття.
Дякую.
І тобі дякуємо.
Ось, до побачення.
До понеділка.
До понеділка.
До понеділка бажаємо тобі гарно провести
Так,
А, я...
вихідні,
Да.
посвятити пасочки і поскуштувати.
Да.
відсвяткувати.
Главное, крем сделайте.
Кажи, вам.
Так.
До побачення.
Деня, ви ще не пекли паски?
Ні.
Ні? А я вже напекла паски <laughs> трішки.
Надо было завтра.
Так, тож, Дениска, до понеділка.
Ну, чого, куди ти чого не
Пока-пока.
Пока.
Каже, до побачення.
Побачення.
До побачення.
Так, до побачення.